Ми живемо в інформаційному суспільстві, де слово важить не менше зброї. Належне висвітлення збройного конфлікту в Україні в світі критично важливе для бойового духу, морального стану українців та міжнародної підтримки. Саме тому журналісти дуже-дуже важливі на війні. З вами проект «Кодекс воїнів світла», і сьогодні ми із Христиною, позивний ЧАБОР, спікеркою білоруського полку Кастуся Калиновського, говоримо про журналістів. Вітаю!
Вітаю!
Цікаво, що професійні журналісти змінили обличчя війни. Перші війни, де були присутні журналісти в сучасному сенсі слова, тобто співробітники незалежних видань, які до того мали розпорядження фотоапарати та фіксації побаченого, це Кримська війна 1853 та 1856 років, та громадянська війна в США 1861 та 1865 років. Такі кореспонденти, як Вільям Говард Рассел та Роджер Фентон, показали війну такою, яка вона є в реальності, а не на батальних полотнах. У першому випуску цього проєкту ми говорили, як робота Анрі Дюнана вплинула на зміну суспільної свідомості щодо війни, і фотографії Фентона та інших проілюстрували це враження. До речі, Фентон був ще й автором перших фотографій Києва. Воєнні кореспонденти формують уявлення про війну, що залишається в історії. Вони розповідають і про нашу війну світу. І від того, що завтра почитає житель в демократичних країнах, які новини подивиться, залежить формування громадської думки про війну в цілому. Хоча б через це журналістів на війні треба поважати. Який статус журналістів на війні з точки зору міжнародного гуманітарного права?
З пункту гледжання міжнароднага гуманітарнага права, журналіст – гэта проста грамадзянскі чалавек. Разам з тым, у сувязі з прафесійнай дзейнасцю карэспандэнты карыстаюцца пэўнай дадатковай абаронай. Сутнасць дзейнасці журналіста – збор, апрацоўка і распаўсюджванне інфармацыі. Членства асобы ў журналісцкай гільдыі вызначаецца нацыянальным заканадаўствам краіны. Гэты статус звычайна пацвярджаецца даведкай, выдадзенай кампетэнтнымі органамі дзяржавы, з якой прыбыў журналіст. Акрамя таго, дадаткова журналіст можа атрымаць акрэдытацыю ва ўзброеных сілах ваюючай дзяржавы.
Щодо журналістів, Женевська конвенція про поводження з військовополоненими зазначає, що журналіст, який супроводжує Збройні сили та має від цих Збройних сил посвідчення встановленого зразка, може претендувати на захист як військовополонений. За першим додатковим протоколом Женевських конвенцій, журналісти, що перебувають в зоні бойових дій, вважаються цивільними особами та користуються захистом за умови, що вони не вчинять дій, Несумісних з їхнім статусом цивільних осіб. Тобто журналіст має право займатися там збиранням інформації у межах своєї акредитації. Він не може, наприклад, шпигувати, тим більше відкрито брати участь у бойових діях. Якщо журналіст починає воювати, все, він комбатант і в нього можна стріляти, розумієте?
Журналістаў у зоне баявых дзеянняў можна падзяліць на дзве катэгорыі. Вайсковыя журналісты, якія маюць акрэдытацыю ва ўзброеных сілах, і незалежныя журналісты. Розніца ў тым, што журналісты, якія маюць акрэдытацыю, афіцыйна лічацца суправаджаючымі ўзброенымі сіламі. Гэта значыць, што калі яны трапляюць у рукі ворага, то яны могуць утрымлівацца ім на тых жа падставах і з той жа абаронай, што і любы ваеннапалонены. А незалежныя журналісты ўжо цалкам цывільныя і дзейнічаюць на свой страх і рызыку. Не варта таксама забываць, што ва ўзброеных сілах ёсць людзі, якія фактычна выконваюць функцыі журналіста. Проста ў іх задачу ўваходзіць збор і данесенне інфармацыі да шырокай публікі.
Ну, хочу підняти ще одну важливу тему: чи можна стріляти в журналіста?
Па агульным правіле журналіст не можа быць аб'ектам нападу. Безумоўна, ўзброеныя сілы могуць абмежаваць дзейнасць журналістаў, напрыклад, не дапусціць іх да пэўных пазіцый, пэўную мясцовасць з мэтаў сакрэтнасці або бяспекі. Гэта ўжо ўсё залежыць ад акрэдытацыі і дазволаў, якія журналіст атрымае ў камандаванні. Але журналістаў ні сваіх, ні чужых, вядома, страляць нельга. На практыцы журналісты могуць пазначаць сябе, напрыклад, буйнымі бачнымі надпісамі прэса. Таксама яны могуць насіць цывільнае адзенне, што яшчэ раз падкрэсліць іх грамадзянскі статус. Як і ўсе грамадзянскія асобы, яны будуць абаронены ад нападу. Страляць непасрэдна, спецыяльна па такіх асобах — гэта ўжо злачынства.
Окей, виникає питання: а якщо журналіста, який працює в армії противника, не можна відрізнити від військових? Ну, неможливо, так? Або що, якщо по позиції військових буде завдано удару артилерією, а там візьме і загине цивільний журналіст? Що тоді?
На жаль, журналісты гінуць ва ўсіх войнах, і быць забітым або параненым — гэта частка рызыкі іх небяспечнай прафесіі. Знаходзячыся на пазіцыі, журналіст бярэ на сябе адказнасць за магчымыя наступствы яго знаходжання там. Калі журналіст знаходзіцца сярод вайскоўцаў, якія з'яўляюцца законнай ваеннай мішэнню, і забіты або паранены ў выніку удару, нанесенага па вайскоўцам, адказнасць нясе выключна сам журналіст.
Ну, показовою в цьому сенсі стала справа українського нацгвардійця Віталія Марківа під час боїв під Слов'янськом у 2014 році на позиціях проросійських бойовиків від мінометного обстрілу загинув італійський журналіст. Була така історія. У 2017 році влада Італії заарештовує Марківа та звинувачує його у вбивстві. Суд першої інстанції засудив його до 24 років.
Позбавлення волі. Вирок був абсурдним просто, і Марків, ну, він не був мінометником. От, він просто знаходився поруч з позиціями, ну, мінометної батареї. І, крім того, італійський журналіст знаходився серед бойовиків, і не було жодного доказу, що обстріл вівся саме по журналісту. Друзі, йшла війна, і стріляти з мінометів по скупченню противника було цілком ймовірно, вірно ж? Зрештою, мінометники ніяк не могли знати про присутність на позиції журналістів. Ну і не цілилися там конкретно журналіста, ну хто там знав, що він там був. От при цьому ситуація досліджувалася як звичайне умисне вбивство, а не як воєнний злочин. Українські захисники наполягали на тому, що італійський журналіст в'їхав в сіру зону біля позицій проросійських бойовиків незаконно та без узгодження з органами української влади. От. І тому сам за себе ніс відповідальність. От. Зрештою, апеляційний суд, ну, таки скасував вирок і визнав Марківа невиновним.
Якую выснову можна зрабіць? Журналіст у войску не можа быць аб'ектам нападу. Але калі ён трапіў пад удар, таму што гэты удар быў накіраваны супраць вайскоўцаў або аб'ектаў побач, то смерць або раненне журналіста будзе лічыцца пабочнай стратай. Падчас баявых дзеянняў пабочная страта, вядома, павінна быць мінімізаванай, але цалкам выключыць яго немагчыма. Таму выпадковая смерць журналіста не можа выклікаць адказнасць вайскоўцаў.
Враховуючи тему випуску, ще вважаю за необхідне сказати пару слів про тих, хто, прикриваючись статусом журналіста, веде пропаганду війни. Такі люди можуть працювати як на фронті, так і в зручних кабінетах десь в столиці. З точки зору МГП, вони все одно цивільні і на полі бою не можуть бути об'єктом нападу. Але є ще й національне та міжнародне кримінальне право, яке забороняє пропагувати війну, насильство, геноцид, расову та національну нетерпимість. От. Історії відомі випадки, коли пропагандистів війни засуджували. Наприклад, за вироком Нюрнберзького трибуналу стратили головного редактора нацистського пропагандистського тижневика «Штурмовик» Юліуса Штрайхера. А от перед міжнародним судом зараз перебуває Фільсьєн Кабуга, який через свою радіостанцію закликав до геноциду в Руанді, наприклад. Міжнародне право чудово розуміє різницю між справжніми журналістами та пропагандистами ненависті. От, останні ще мають відповідати за свої дії. Зрештою, щодо справжніх журналістів, то військові повинні захищати і поважати їх, бо, зрештою, вони часто беруть на себе такі самі ризики. Хоча зброя їхня – це лише фотоапарат, камера чи ручка, якою вони доносять до світу інформацію. Поважайте журналістів на війні та залишайтеся на світлій стороні. Побачимось.